54 мільйони гривень розподіляли на сесії Луцькради. Гроші на різні потреби. Однак куди і на що конкретно підуть кошти, не до кінця зрозуміло із матеріалів, які надали обранцям громади для ознайомлення. На цьому наголосив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Зокрема, на поточний ремонт об'єктів благоустрою спрямовується 400 тисяч, а на поточний ремонт вулиць 3 мільйони. Але знову немає ні переліку об'єктів благоустрою, ні переліку вулиць. То було б добре зараз озвучити, які саме вулиці і що саме буде ремонтуватися на тих 3 мільйони.
Міський голова каже, вся інформація є в письмовій довідці. Однак там вона узагальнена, а не деталізована, про що вже неодноразово просили обранці громади, щоб розуміти, за що голосувати. Між тим, у цій сумі перерозподілу у 50 мільйонів, схоже, не знайшлося зайвої гривні для фінансування безбар'єрності в громаді. Це зауважила представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій.
Разом з тим, у нас є програми по безбар'єрності, які потрібно фінансувати, і на які також треба кожен раз прям випрошувати вас, Ігор Ігорович, щоб ви спрямували кошти. 2 мільйони ви випросили, ну на 2 мільйони зроблять робіт. А нарешту те, що навіть в програму зміни вносили в квітні місяці, де там мало бути і 7, і 11 мільйонів, абсолютно кошти не передбачалося, ну, змін туди надалі. І хочеться просто звернути таку увагу, якась така тенденція, що це таке враження потрібно тільки мені ці проблеми по людях по безбар'єрності.
Але міський голова каже, що точково вирішувати питання безбар'єрності неможливо, а на те, щоб вирішити питання комплексно, грошей, схоже, не вистачає. Так само їх і не знайшлося в сумі від перевиконання бюджету і для фінансування сил оборони. На цьому закцентував представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
На підтримку сил оборони ми витрачаємо з перевиконання 0 гривень. Я вважаю це неправильно
5 мільйонів гривень ми передбачали програму.
і я пропоную мінімум 50% з перевиконання витрачати на наші сили оборони.
Тож дискусія навколо бюджету Луцької громади вкотре звелася до одного. Депутати й далі вимагають конкретики в цифрах. Міський голова має свої пояснення, а люди чекають, аби гроші з міського бюджету йшли на реальні потреби Луцька.